Доброго ранку, малята, доброго ранку, шановні батьки. Малята, а яка зараз пора року? Так, вірно, зима. А що є зимою? Так, вірно, дуже багато снігу. А сніг який? Теплий чи холодний? Так, холодний. Тож я вам пропоную сьогодні зліпити сніговика зі снігу. Тож почали. Набираємо сніг у наші долоньки та притискаємо його. І робимо ось таку гарну снігову кульку. А якщо у вас буде не виходити, вам обов'язково в цьому допоможуть ваші батьки. Ставимо велику снігову кулю на поверхню, а на неї ставимо трохи більшу, середню і притискаємо до нашого сніговичка. І беремо маленьку кулю, це буде голова нашого гарного сніговичка. Потім беремо гілочки, це будуть ручки нашому сніговичкові. Потім беремо меншу гілочку та робимо носик нашому сніговичкові. І ось беремо ось такі зернятка, це будуть очки нашого сніговичка. І ось такий гарний, чудовий зимовий сніговичок у нас з вами вийшов, малята. Молодці, малята, ви дуже гарно все робили, ви дуже гарно зліпили сніговичка. Я дуже вами пишаюся. А зараз мені пора. Бувайте, бувайте, на все вам добре, відпочивайте та чудових вам свят.